Всім привіт! Мене звати Фатя, і цим відео я продовжую серію відео про корисні ресурси для вивчення іноземних мов. Попередні два ви можете побачити внизу в описі під цим відео. Сьогодні поговоримо про сайт під назвою SKELL. Це місце, де можна перевірити, як використовується слово, словосполучення або фраза в реальному світі. Бо джерела, які використовуються на цьому сайті, це статті з Вікіпедії, відкриті джерела, блоги, форуми, новини і так далі. А це означає, що мова, яка там використовується, максимально наближена до реального життя, використовується в повсякденні і є офіційною, стандартною і десь навіть професійною. За цим посиланням, яке ви можете побачити також в описі під цим відео, можна більше дізнатися про цей сайт. Цей інструмент дуже зручно використовувати для англійської, німецької, італійської та чеської мови. Тепер просто спробуємо скористатися цим сайтом і подивимось на слово fascinating. Нам дають сорок використань цього слова в контексті. В розділі Word Sketch можемо побачити, як це слово використовується з іншими словами. До речі, якщо навести курсор на будь-яке з цих слів, які виділені блакитним, то можна побачити більше деталей про це слово. Тут бачимо слова, які можемо описувати словом fascinating. Наприклад, історія або книга, або дослідження, культура і так далі. І тут бачите контекст. Справа бачимо слова, які також використовуються зі словом fascinating, але описують саме його і відповідають на питання «як». Наприклад, endlessly fascinating. Тобто вони відносяться саме до слова fascinating і додають більше інформації саме про нього. Далі йдуть, наприклад, іменники, які також можна використовувати з цим словом, знов-таки в контексті. І в цій частині це вже прикметники, які йдуть в парі зі словом fascinating, наприклад, fascinating and informative, fascinating and entertaining і так далі. Якщо перейти в розділ Similar Words, то побачимо не синоніми, тобто не обов'язково синоніми, а слова, які можуть використовуватись в схожому контексті. Наприклад, слово historical і fascinating – це не синоніми, але вони можуть досить часто зустрічатися в одному реченні, наприклад, чи в якомусь спільному контексті. Для кращого розуміння наведу приклад з іншим словом reject – відкидати.
І як бачимо, тут в нас є виділене слово accept, приймати. І по суті, reject і accept – це протилежні слова. Вони не синоніми, вони скоріш антоніми, але вони можуть використовуватися в схожих контекстах, прийняти або відкинути щось, наприклад, пропозицію. Також для ілюстрації виберемо іншу мову, ось тут можна вибрати, наприклад, німецьку, і перевірити фразу eine Frage stellen, поставити питання. Як бачите, знов нам дається сорок прикладів в різних реченнях. Причому дана фраза може бути також в інших граматичних формах. Наприклад, як бачите, перше речення Ich habe selbst noch nie eine Frage gestellt. Тут стоїть наше слово, яке ми шукали в третій формі. Також можна знайти інші приклади, де саме слово питання стоїть в множині. Для кращого розуміння контексту наводжу вам приклад з німецьким словом Vorstellung – уявлення. Це завжди буде сорок речень в контексті, можна подивитися. Потім подивитися word sketch, як виглядає це слово поряд з іншими словами. Тут дуже багато цікавого можна знайти, бачите, набагато навіть більше, ніж в англійській мові. І наш розділ Similar Words, схожі слова, знов-таки не обов'язково синоніми. Наприклад, слово Meinung зовсім не обов'язково є синонімом слова Vorstellung, але вони можуть використовуватися десь в схожому контексті. От багато різних інших прикладів. Дуже зручно, що наводячи курсором на будь-яке з цих слів, ви вже можете подивитися кілька прикладів, можете подивитися word sketch саме до цих слів. Можете побачити найбільш поширені інші слова, які йдуть в парі саме з цим словом. У мене на сьогодні все. Якщо маєте схожі сайти чи додатки, пишіть про них в коментарях, мені буде дуже цікаво побачити, чим користуєтеся ви. А ось в цих відео я ділюся двома іншими корисними ресурсами для вивчення іноземних мов. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити, бо Фатя поганого не порадить.